Далі у нас наступна тема. В Україні почастішали випадки підпалу авто військових та волонтерів. На початку тижня в Одесі викрили шістьох молодиків, яких підозрюють у підпалі п'ятнадцяти авто військових Зе Ес У на замовлення російських спецслужб. Учора на Київщині Нацполіція спільно з Службою безпеки України затримала чоловіка і жінку, яких підозрюють у підпалі волонтерської машини в Києві. Яку мету переслідують росіяни, вербуючи українців для підпалу авто військових та волонтерів, запитаємо в Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації ер ен бе о України. З нами зараз на прямому зв'язку. Отже, вітаємо вас в ефірі.
Вітання.
Доброго ранку, пане Андрію. Давайте почнемо з того, чому підлітки, чому російські спецслужби зорієнтовані саме на те, щоб залучити до своїх ворожих дій саме цю категорію?
Тому що вони пропонують легкі гроші, плюс так часто буває, що підлітки не дуже усвідомлюють, скажімо так, який історичний процес триває, минуле, не розуміють, як діяла Росія раніше, який геноцид вона проти України здійснювала у двадцятому сторіччі навіть. Фактично вони не сильно орієнтуються в тих подіях. І е, легкі гроші, які пропонують росіяни через Телеграм, дуже часто це від п'ятисот тисяч доларів до ще більших сум, вони багатьох приваблюють цим. Відповідно, плюс е, вони дають повну інструкцію підліткам, е, що робити з конкретними машинами військовослужбовців, як легко їх підпалювати, і обіцяють дуже швидкий розрахунок. Але е, варто тут зауважити, що кожна людина, яка йде на це, вона буде одразу затримана, тобто це не складно для правоохоронних органів, для спецслужб виявити е, людей, які це роблять. Відповідно, і плюс росіяни обманюють людей, обіцяючи гроші, і в підсумку не розраховуючись з ними там на ті суми, які вони обіцяли. Це постійні випадки. Відповідно, але це диверсійна робота, це диверсійна робота, за яким стоїть, за якою стоїть Головне розвідувальне управління Російської Федерації, це типовий їх почерк, легка вербовка. І головне, головна задача – це, скажімо так, розбалансувати тил. І це низка, знаєте, низка дій від ударів по енергетиці і підсилення, скажімо так, настроїв, спроба підсилити настрої втому від війни серед українців. Це інші дії, розпалювання на тлі мови, ворожнечі між людьми, спроби таких дій. І так само історія про підпал автомобілів військових. Вони намагаються видати це за те, що, мовляв, українці таким чином е, виступають проти і мобілізації та проти війни загалом і видаються за нелюбов, скажімо так, населення до військових. Але це одразу всі їхні плани вскриті, тому треба бути просто уважнішим. І якщо пропонуються такі от легкі гроші, то через Телеграм просто потрібно розуміти, що це зараз активна робота російських спецслужб триває.
Пане Андрію, ви вже вдруге згадали Телеграм. Які взагалі месенджери є, крім Телеграму? І чи Телеграм є основним для вербування росіянами тих самих підлітків? І на що, якщо нас зараз дивляться батьки, батькам звернути увагу?
Телеграм не єдиний месенджер, який використовується для цього. Так само використовується Viber. Це месенджери, де все ж таки зібрана найбільша аудиторія безпосередньо людей, які, будемо так казати, сегментовані за різними спільнотами, групами, чатами. Безпосередньо там російські спецслужби працюють саме так. Вони бачать сегментацію, намагаються, будемо так казати, знаходити людей за, ну, у цих от, скажімо так, чатах. На що звернути увагу? Тут потрібно насправді дійсно знати, в яких групах присутня ваша дитина, якщо мова йде про підлітків неповнолітніх. Та? Принаймні просто попросити разом телефон, сісти, подивитися, які це групи. Потрібно розуміти, що ворог може використовувати чати, які стосуються безпосередньо обговорення просто подій, там навіть кримінальної хроніки окремих міст. Безпосередньо вони виявляють там людей по коментарях і просто роблять звичайні з анонімних акаунтів, звичайні пропозиції, будемо так казати, в лоба. Ну, це більше спецслужби можуть розповісти, як це технологічно відбувається детальніше.
Пане Андрій, коли ми говоримо про підлітків, це йдеться не лише про вік, це йдеться, я так думаю, про різний ступень юридичної відповідальності за скоєне. Скажіть, будь ласка, якщо такі дії, так як підпал авто здійснює підліток, що йому загрожує і що в такому випадку йому, як неповнолітньому, яку відповідальність несуть батьки за дії такої дитини?
Чесно вам скажу, я не юрист, я не вивчав, скільки років за це дають, і яка відповідальність батьків. Тут я не зможу, знаєте, так коректно відповісти на ваше запитання.
Давайте тоді, пане Андрію, про мотиви ви вже трохи почали говорити. А чи росіяни використовують, і чи бачите ви вже, що вони використовують підпали автівок у своїй дезінформації або в своїй пропаганді? Як вони це використовують?
Вони намагаються використовувати власних блогерів, зокрема, деякі з них є українцями, вони виїхали за кордон, будемо так казати, і активно висвітлюють тему мобілізації, але виключно в негативному світлі. Виключно в негативному світлі знаходять відео там, де от виключно суцільний негатив. Відповідно, дані історії дуже часто по цих медійних майданчиках і у цих блогерах проходять під, скажімо так, підписами, що це, мовляв, українці здійснюють помсту Т Ц К.
Mm.
Відповідно, це головний сценарій росіян – вдавати, що це органічна історія, невдоволення українців діями Т Ц К виливається в підпали автомобілів. Це вони, це режисура, яка пов'язана виключно з темою мобілізації, яка є однією з магістральних тем взагалі інформаційних кампаній проти України, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. І вона триватиме, ця операція, до завершення війни безпосередньо. Тобто, ну, тому що мобілізація, від неї залежить е, резерви сил оборони, здатність сил оборони все ж таки втримувати фронт. Тому росіяни хочуть максимально збити цю тему.
А чи бач...
Так.
А чи бачите ви якусь системність у цих підпалах? Чи є е, регіони, де більше підпалів, де росіяни спрямовують більше сил і засобів, регіони, де менше цих підпалів?
Вони здійснюють це там, де їм вдається. Тобто тут е, я би не говорив про конкретні регіони, там, де це робиться. Вони намагаються працювати всюди, де можуть, де зможуть, де можуть знайти виконавців. Відповідно, в тому ж Харкові, на Київщині безпосередньо, захід України так само вони намагаються охоплювати. У них стоїть задача просто зробити цей процес, принаймні кількісно видати масовість.
Ну,
Якщо цих випадків буде багато, вони просто будуть це масштабувати шляхом розширення відео по соцмережах своєю інфраструктурою.
Пане Андрію, а як ви бачите протидію цьому і з інформаційної точки зору, і з практичної? От як військовим в тиловому місті паркувати автівку, щоб зменшити ймовірність підпалу, наприклад?
Ну, дан, в, в даному випадку я впевнений в наших спецслужбах. Я думаю, що всі ці мережі дуже швидко будуть ліквідовані, будемо так казати. І е, якщо інформаційно говорити, то е, кожні випадки затримань, швидкість цих затримань потрібно, і, ну, і це робиться, масштабувати по дуже різних каналах отримання інформації людьми до маленьких чатів, щоб люди всюди, навіть у маленьких містечках, де обмежений доступ, ну, скажімо так, там не сидять люди в багатьох телеграм-каналах, у вайбер-каналах, там у них дуже обмежене, знаєте, коло отримання інформації, щоб всюди люди бачили швидкість затримання, щоб всюди люди розуміли, як працюють російські спецслужби, як відбувається цей процес вербування, що їх дурять в першу чергу, е, обманюють е, легкими грошима, які навіть, ну, вони не отримують цих грошей, отримують е, все ж таки справи і в'язницю. І е, загалом потрібно постійно все ж таки нагадувати про війну, яка у нас триває, війна на знищення нашої нації. Це не просто війна десь далеко, як для багатьох здається, на Донбасі. Це війна стосується всієї України, і це війна за виживання, в принципі. І кожна така дія, вона наближає Росію до успіху. І кожна, кожною такою дією ці гроші, які обіцяють, вони просто призведуть швидше за все до загибелі цієї людини, е, якщо Росія матиме успіх в майбутньому. Тобто тут потрібно просто постійно це повторювати і масово через всі канали нашої комунікації, щоб ця інформація лунала, щоб люди просто не велися на ось ці спроби російських грушників здійснювати таку диверсійну діяльність.
Пане Андрій, ви вже згадували про мотив головний росіян у підпалах автівок – це розбалансувати тил. І тут є от декілька таких речей, які хотілося би виділити в цьому розбалансуванні. Ну, перший ефект, який, знаєте, справляє цей підпал автівок, це розсварити людей. Тому що от ми, коли готувалися до ефіру, знайшли в мережі запис будинкового чату, це київський будинковий чат, де люди обговорювали припарковану біля будинку автівку в кольорі хакі. Ну, невідомо, хто це, чи це військовий приїхав додому на ротацію, чи в відпустку, чи це волонтери, які проживають в цьому будинку, припаркували цю автівку. І в цьому будинковому чаті відразу ціла дискусія розгорілася про те, що з цим робити. Частина людей не бачила в цьому нічого поганого, а куди ще паркуватися, наприклад, тому ж самому військовому чи волонтеру, якщо він приїхав до себе додому, а інша частина, посилаючись на ці підпали, там, вимагала, щоб автівку перепаркували, тому що якщо її підпалять, то їх автівки теж потім будуть загорятися. Як у таких випадках, це ми говоримо про такі локальні історії, і це теж має ефект, так, розсварити. Бачите, вже навіть припаркована автівка, вона, по суті, людей в будинковому чаті, в будинку ділить на дві категорії – за і проти. Як у таких випадках зберігати холодну голову?
Дані випадки, вони нічим не відрізняються від того, що було в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році. Одна з, знаєте, цілей таких дій в будь-якому випадку зробити так, щоб люди починали боятися військових. Тобто це лінія розколу, яку росіяни з чотирнадцятого року проводять. З цим робити, ну, будемо так казати, виключно, знову ж таки, те, що я говорив у минулих відео, потрібна ціла інформаційна кампанія щодо того, щодо реальних загроз, які є від, ну, для всієї української нації, фактично. І єдиний захист тилу, в тому числі, це військові безпосередньо. Відповідно, виключно інформаційними меседжами, можна, які можуть достукатися до більшості населення, можна зменшити відсоток, відсоток такої комунікації серед людей. Але я впевнений, що остаточно в нуль прибрати це неможливо, тому що ну, завжди, завжди існуватимуть люди, які чогось бояться, завжди існуватимуть люди, які готові на все, навіть ну, ну просто здати все своє заради яких, якогось уявного спокою безпосередньо. Тут такий відсоток людей є в кожному суспільстві. От, потрібно просто, щоб такі люди просто не мали доступу до ухвалення стратегічних рішень в країні загалом, ну і на місцевому ж рівні так само.
Пане Андрію, а за вашим прогнозом, ця епідемія підпалу зараз вже йде на спад, чи ми ще не досягли цього апогею, коли занадто багато таких випадків по країні?
Росіяни досягли певної, певного результату з точки зору того, що вони знайшли виконавців загалом і змогли деяк, деяку ситуацію масштабувати. Це ж триває не тиждень, не два, це триває вже декілька місяців, насправді, вся ситуація. Зараз вона буде покращуватися з точки зору активності роботи спецслужб, з точки зору розв'язання ось цього клубка, який росіяни зав'язали, затримань, розуміння мереж, через які працює Росія, і збільшення інформаційних меседжів, які мають зменшити кількість охочих от таких от людей в Україні підзаробити через банальне незнання і нерозуміння того, що вони роблять. Відповідно, я думаю, що протягом кількох місяців це піде на відчутний спад.
Пане Андрію, от ви знаєте, я би хотів ще поговорити про другий мотив. У нас небагато часу залишається, але от який я відстежив, так само як ефект від підпалу автівок, які росіяни отримують. Після того, як цими вихідними, чи то на початку тижня, двадцять дев'ятого липня, здається, в Києві невідомі підпалили автівку медичну третьої штурмової. Це така була автівка, на яку збирали волонтери. Знайшли все ж таки Нацполіція та Служба безпеки України людей, які цю автівку підпалили. І, знаєте, я вчора натрапив у Фейсбуці, коли ця інформація з'явилася про те, що паліїв знайшли, дуже багато гнівних постів людей на як реакцію на те, що їх знайшли, їм загрожує там невелике якесь покарання в п'ять чи там шість років позбавлення волі. І цих людей можна зрозуміти. Це м, волонтери особливо обурювалися, тому що, наприклад, на цю автівку збирали всім людом, потім цю автівку десь замовляли в Європі, потім її переганяли. Ну, на це було дуже багато затрачено зусиль, а тут люди її підпалюють. І багато було таких емоційних постів. От що росіянам дає е, оця м, така негативна реакція, яка виникає внаслідок підпалу цих автівок? Як вони її використовують в своїх е, психологічних операціях е, ІПСО, інформаційно-психологічних операціях?
Я ще додам, що коментар, який мені запам'ятався, чому вони не виглядають досі як автівка.
Мета росіян головна – досягти будь-якого рівня розколу. Якщо піде якесь насильство українців проти українців, вони будуть взагалі дуже щасливі, тому що в такому випадку їхня операція вдалася навіть краще, ніж вони планували. Відповідно, вони можуть <laughs> зараз тимчасово радіти, що вони досягли якоїсь стадії гніву одних українців проти інших. Але ми все ж таки будемо розумнішими, тому що ми пам'ятаємо історію, що було понад сто років тому, коли їм вдалося тоді нас розколоти, і чим це завершилось? Втратою незалежності, окупацією аж до руйнації Радянського Союзу.
Пане,
Відповідно, зараз цей трюк їм не вдасться.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о України, був гостем прямого ефіру один плюс один.